Чотири маломобільні людини. Це у нас що у нас? Костянтинівка, Білицьке, Покровськ, Котлине. Покровський район. Та сьогодні більш-менш тихо, але там щось горить, щось димить, щось вночі прилітало.
Вікна вибило, шифер по вулиці. І кожен день вибухи чує. Мій план – дом престарілих, Київську область.
Власне, з цього починається шлях взагалі людей, які тільки потрапляють до цього транзиту. А тут проходить місце реєстрації людей на державне розселення, на евакуаційний потяг або допомагають їм взагалі із логістикою, якщо їм треба потрапити або до родичів, або до знайомих, до якоїсь точки, куди не проходить евакуаційний потяг.
Наприклад, людина, в неї згоріло все, і в неї навіть немає контактів своїх рідних. Або рідні є, але вона не знає, як з ними зв'язатися, бо там, можливо, довго не спілкувалися. І людина говорить, а мені нікуди їхати. Ми починаємо спілкуватися і з'ясовуємо, що все ж таки є куди. Починаємо шукати контакти, це ціла детективна історія, починаємо шукати контакти. І кейсів, коли ми дійсно допомагаємо цим людям, дуже-дуже багато.
Це у нас гуманітарна палатка, власне, де відбувається видача, надання гуманітарної допомоги, різні послуги надаються, такі як юридична консультація, психологічна консультація. Власне, одним із видів допомоги, який має сенс, який має попит, це є дитяча допомога у вигляді дитячих памперсів, у вигляді дитячого взуття, тобто от ми такі от резинові тапочки привезли для діток. У цьому наборі у нас присутні базові речі, це рушничок, шкарпеточки, ось, будь ласка, це жіночі засоби гігієни, ось бритви, тапці одноразові, серветки, рідке мило, шампунь, антисептики, тобто базовий набір, ось вологі серветки, який необхідний кожній людині на перший час. Продуктовий він розрахований як добовий набор. Тут у нас йдуть такі от сухофрукти, хлібці, вже готові каші, горішки, печиво. Для діток навіть є якісь цукерочки, бачите, мармелад, шоколадки, паштет і водичка, якщо люди захочуть у дорозі попити.
Ні. Сейчас ми вас ще сфотографуємо.
Я з Родинського, яке зараз обстрілюється. Немає ні води, ні світла, нічого нема. І зв'язі нема. Ну, є куди виїхати. Житло є, роботу знайдемо.
Моя защита, <laughs> Умка. Ну, жалко, вона мене охороняла, я її за нею нянчив. Ну, це член сім'ї, виходить, також.
Ну, простору, звісно, і немає, але ж виходимо з того, що є. Постійно міняється, воно преться, тобто все чистеньке дається людині, яка приїжджає нова, і максимально намагаються якби дати такий затишок. Деякі залишаються тиждень, деякі і два були такі, що залишалися, в залежності від потреб людей взагалі. Але в середньому час перебування людей – це максимум 2-3 доби. Виганяти ніхто нікого не збирається, ну тобто зігріємо, нагодуємо, допомогу надамо. На сьогоднішній день темпи евакуації трошки спали, але тут воно залежить, я ж кажу, це такий рандом насправді, що відбувається дуже-дуже різко. Сьогодні може бути 50 людей взагалі через пункт пройти, завтра це буде 150 вже. Зараз відбувається посадка з транзитного цього пункту на ЖД вокзал, де нас очікує евакуаційний потяг.
Добрий день.
Їдуть всякі люди. І молоді, і старі, і старші, і діти їдуть, і тварини їдуть, песики, і котики їдуть. До Дніпра переважно, до Самарки зразу є. Львів є, Хмельницький є, Жмеринка є, Вінниця є.
Придется как бы все равно стеснять людей, менять свою жизнь полностью, приспосабливаться, ну, просто все начинать заново. Мне ничего не надо, я же говорю, мне надо только мой дом, и все. Я хочу жить в своем доме и спать в своей кровати. Я звоню на эвакуационный, говорю, ну, машин нету, людям даже если есть машина.
П'ятому.
І ще, може, до чоловіків якось.